Коли тільки купили площу, їм дуже подобалася околиця.
І вони тут відчувалися вдома, так як на Україні.
То тільки то, що, що зелень, ліс. Ну і там трошки височина є.
Окей, то як побачите, як будете їхати, то я не знаю, вони думають, що Карпати.
Мій дідусь, він жив на під Карпати, і воно дуже а, близько виглядало.
Наші предки, що приїхали до Австралії, хотіли знайти ім'я, яке було дуже сполучене з, з Україною і що, що було дуже відповідно також для Суму.
Тож, ти кажеш, питаєш, що тут подібно до Карпати?
Так.
Я лише раз був в Карпатах, але подібно. Дуже гарно є тут. Прекрасна природа, гаряче, тепло було, коли я там був, а тут також гаряче.
Я думаю, з того, що я бачив, а, то дійсно мені завжди пригадує наші рідні українські Карпати.
Дуже подібне, дуже подібне. Е, такі е, запахи, е, та природа така чаруюча, ті такі гори, е, ну і свіже повітря.
З долини так само такі подібні ліси, та горбки, дуже подібно. Природа, красота.
Є подібно, так. І інші дерева, але, але гори прекрасні, краєвид прекрасний.
Я думаю, досить близько, але ну, не є такі гори високі, як в Карпатах, але ми чуємо ще так, як в Карпатах.
Я би сказав так. Наш табір, можна казати, є почти так само, як в Карпатах.
До Карпати в Україні? То я думаю так, тому що багато гори. Всюди ми бачимо гори там і в цей бік.
Чи ця місцевість подібна на Карпати, я би сказав, що напевно ні.
Не дуже, я би сказав. <laughs> То, що я пам'ятаю, то Карпати трошки відмінні.
Ні. Нічого не подібно. Карпати. Австралію.
Нічого не є.
То не є так Карпати, але має гарне почуття.
Чи ця оселя потрібна Карпати? Ні. <laughs> Взагалі ні. <laughs> Але воно і Карпати в Австралії для нас.
Um, ні, не подібно наші де- дерева тут в Австралії, ми маємо ті gum trees. Але um, я думаю, Карпати то є то відчуття українське, бо тут ми є українська родина, то є а, ніби наша маленька частина України.
Я колись був у Карпатах в, в Україні, а це трошки інакше, але це є австралійські Карпати.
Ні, то не є таке саме так, як Карпати, але ми, ми хочемо думати, що то є наші Карпати маленька, так. Але не виглядає так, як Івано-Франківськ Карпати, ні. То є наша Карпати австралійська, так.
So, так і ні. Але я розумію, чому перші сумівці тут в Австралії, в Мельборні, називали нашу площу тут Карпати.
Інакший ліс, але ми любимо Карпати, наші Карпати в Україні, так що ми назвали їх Карпати, тому що це трошки в підгір'ю і ліс.
Well, ми так назвали, бо ми не знали, ми собі уявляли, які Карпати виглядають. І для нас ми думали, що то виглядає як Карпати, бо ми думали про ліс. Але все одно для нас це є Карпати.
То є українські Карпати в Австралії, так.